Їхня відвага та відточені до ідеалу навички дозволяють витягати наших захисників з найкритичніших ситуацій. Наступний сюжет про екіпаж медиків-евакуаційників бригади Національної гвардії «Рубіж». Чоловіки вже врятували не одну сотню життів та продовжують свою роботу попри підвищену ворожу увагу. Адже медики завжди бажана ціль для рашистів. На екіпаж часто полюють F P V-дрони. Під час матеріалу ви побачите на екрані Q R-код та номер картки, за яким можна допомогти медикам зі збором на реби.
Мені здається, що на фронті зараз немає місць де легко.
Немає.
Цей екіпаж медиків бригади Національної гвардії «Рубіж» рятує життя наших захисників на Лимано-Куп'янському напрямку.
У нас екіпаж як один організм. Ми розуміємо його, він розуміє нас. Де притормозити, де повернути обережно.
Зараз хлопці на відведенні, однак усе у цьому медеваку нагадує про сотні врятованих життів. А якщо точніше, понад тисячу. Стільки бійців встиг вивезти саме цей автомобіль, починаючи з двадцять другого року.
Ноші вже від крові не відмиваються.
Вона ж на початках ще якось відмивала, а потім вже вона стільки.
Так, вона, вона не відмивається від крові. Нічим.
Медик на позивний «Санчез» на фронті з дев'ятнадцятого. До цього чоловік працював в екстреній медицині. Встиг побувати на найгарячіших напрямках. Кількість врятованих життів вже давно не рахує.
Я з початку війни робив відмітки про евакуації, кого довіз живим. Повернув додому. Зараз вже не веду, тому що місця на каски вже б не залишилось би.
Чи, чи рахував, от коли ти зупинився, рахувати, скільки було?
Більше п'ятисот людей.
Другий номер цього екіпажу – «Сафар». Чоловік потрапив на війну вже у червні двадцять четвертого року. До цього працював дитячим анестезіологом. Ділиться, на фронті довелося опанувати багато нового. Наприклад, ставити крапельниці на повному ходу під обстрілами ворога.
Напарник фіксує пораненого, подає раствори, вкриваємо. Ну, тобто це все на, на ходу робиться. От, тому, ну, отак от, така жива робота. І, і в тебе немає медичної сестри, яка, як правило, лікарю допомагає всю практичну роботу, там підколотися, там щось розвести, це ти все робиш сам.
Складності роботі медиків додає особлива увага ворога. Вони завжди під прицілом, адже росіяни відслідковують точки евакуації, аби нанести максимальне ураження.
Місця евакуації завжди під наглядом противника. У них постійно в небі орлани, суперками, вони бачать, де проходить евакуація, один, два, три рази. І важко, тому що треба побути більше часу, чим інші екіпажі, першому екіпажу, щоб зайнятися сортуванням поранених.
Крім цього, рашисти активно застосовують F P V-дрони. Чи не єдиний порятунок – майстерність водія та наявність потужного ребу. Допомогти забезпечити таким медиків бригади «Рубіж» можете і ви за номером картки або ку ар-кодом, який бачите на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.